Не робити ОТГ біднішими закликають голови тергромад на Прикарпатті. Йдеться про ініціативу уряду вилучити військовий ПДФО із місцевих бюджетів. Кабінет міністрів України пропонує спрямувати його у спецфонд державного бюджету. Заплановано, що чималої суми в місцевих громадах не дорахуються вже із жовтня. В ОТГ кажуть, ці гроші – суттєва підмога ЗСУ із тилу.
Ця сума становить 1,8 мільярда гривень. Також хочу звернути увагу, що окрім прямої допомоги військовим, територіальні громади Прикарпаття безпосередньо допомагають і внутрішньо переміщеним особам, допомагають в частині будівництва і формування бомбосховищ, допомагають в частині компенсації пільг, зокрема пільгового перевезення та пільгового харчування. І ця цифра спільно із цифрою, які територіальні громади відшкодовують на делеговані повноваження, це забезпечення освітою, медициною, ця цифра добігає ще плюс 1 мільярд гривень.
І що стосується Коломиї, то Коломия така свого роду є вразлива відносно цього ПДФО. Так, оці останні 2 роки вони дали нам суттєвий дохід до бюджету, але враховуючи, чому це сталося, тобто у нас велика кількість військових, у нас велика кількість дітей військових ходять в школу, які, ви знаєте, безкоштовно, вони харчуються. Це і переселенці, це і багато проблем, які нам приходять. Ми нікого не питаємо зараз допомоги, бо немає ні в кого.
Лише Івано-Франківська тергромада на потреби військових із початку війни витратила понад 300 мільйонів гривень. Йдеться про соціальну допомогу, субвенцію та різні програми. Крім того, громади допомагають у медичному лікуванні та психологічній реабілітації військовослужбовців.
Насправді, коли громади не будуть доотримувати ці кошти, відповідно, зменшиться допомога. Ми і далі будемо допомагати, але ця допомога буде в рази менша, чим зараз ми допомагаємо нашим військовим і нашим хлопцям. Більше того, вам хочу сказати, програма, яка сьогодні працює в нашій громаді, 20 тисяч гривень кожному військовослужбовцю, який звертається на спорядження, вона виникла саме в окопах. Коли я був в зимовий період часу в хлопців на позиціях, і ми в бліндажі сиділи, хлопці казали, що поки ми дочекаємося тої допомоги зверху, то ми вже загинемо. Тому ми скидаємося своєї заробітної плати, купляємо ДВП.
Кожний з нас має різну дохідну частину. Сьогодні потрібно тільки говорити за обласні центри, сьогодні потрібно говорити за районні центри. Якщо взяти Надвірну в частині того військового ПДФО, ми також частково залежні. Але давайте ми проаналізуємо, скільки кожна громада, здійснивши відповідне опікунство, шефство, віддає цього ПДФО, повертає через різного роду програми. Наведу такі дані, які офіційно підтверджені за 6 місяців 2023 року. Надвірнянська громада перерахувала за 6 місяців 2023 року з місцевого бюджету 70 мільйонів гривень.
Проти ініціативи уряду виступили і представники батальйонів територіальної оборони. Констатують, саме місцеві ради надають чималу допомогу на фронті. Прогнозують, що із вилученням коштів із бюджету реагувати на всі запити буде складніше.
Я проти того, щоб забирали кошти з місцевих бюджетів в зв'язку з тим, що місто з волонтерами дуже закривало багато наших потреб, такі як автомобілі, радіостанції, медикаменти, дрони, старлінки, ну і багато різного. Плюс, якщо забрати ці кошти, ми оголимо наш тил, тому що наша громада – це є наш тил, який завжди нам допомагає. Так як не буде коштів, вони не зможуть цього робити.
Керівники усіх 62 прикарпатських ОТГ звернулися до народних обранців із ініціативою не вилучати військовий ПДФО із місцевих бюджетів. Додали, за ці кошти на місцях також дофінансовують освіту, медицину та різні соціальні програми. Підтримали ініціативу ОТГ і народні депутати від Прикарпаття. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".